Да.
Таке відчуття, що просто й опцій не залишалося, то крім цього ДК. Дійсно, Кунка не найгірший варіант, просто що зараз з X-маркою 3 секунди вже, і плюс не зрозуміло, що тобі там на цьому центрі збирати до кінця.
Угу, важко.
Дійсно, краще вже тоді грати Драгонайтом, у нього більш зрозумілий playstyle, він може через ядучу форму свою зіграти. І найголовніша перевага цього героя — це те, що ти з Міраною стакаєшся, ти береш свій blink, і сьогодні вже показували це.
Да.
Скітер там зіграв зі Снейкінгом дуже добре. І я думаю, що тут спробують це і гладіатори продемонструвати. Слухайте, драфти насправді дуже цікаві. Я б навіть сказав, що по собі вони рівносильні, попри те, що я там, напевно, найбільший шанувальник Дума в першій стадії, але тут Дум виглядає прикольно.
Хто на кого?
І я б сказав, що навіть перевага невелика, але у Liquid за драфтом.
Liquid, Ромчик.
Я на гладіаторів поставлю.
На гладіаторів.
Так.
Плюс, до речі, непогано тут пробиває Дума, але у нього 7 стіків. Буде стояти далі. У Квопи.
Ну, є таке. Поки все достатньо збалансовано, обмінюються ресурсами команди, обмінюються агресивними діями. Я здивований, я з тобою погоджуюсь, віддавати Чена гладіаторам, дуже небезпечна історія. Ми знаємо, що команда зараз темпує, грає гарно, і Дурачов УБ ще й робить. На 33-му тут Нета Шапіро помирає. Такий аля OG 2000 кого там, 17-го року, щось таке. Коли вони започаткували цю історію, навіть раніше, і 16-го, і 17-го.
Та, 17, 17.
2 роки вони це робили.
А тут дурачьо. Оце те, що потрібно робити. Класна реакція від Liquid. Вони бувають, він виходить, поглинальний крок, працює непогано, але забирає тут клінза.
О, стрибочок!
Спроба була, але й нішу втрачають. Як невдало Міхал підставився в міді, коли команда забирала клінза.
Ну та, бачиш, вони зробили ставку на те, що ми не будемо захищати там сильно middle, ми кинули туди небагато героїв, а самі при цьому загангаємо Дурачьо. Теоретично з Dark Willow це можна робити, але не так надійно це виглядає, тим паче, коли Клінкс може стрибати на своїх солдатів. Ніша продовжує фармити. Тут Дум, перше використання від 33, і, здається, успішне буде використання. Так, ще й Верка приходить в портал, допомагає трошечки демеджем, прилутає Ейс сюди, намагається вбити 33 у відповідь, не квапиться ставити Pit of Malice, є приголомшення у продовження від Квіна, є body block від Ейса, але 33 дуже живучий.
Живучий, живучий взагалі. І роти.
Два брейсера, фейзи і баф від Трента.
Треба, щоб він брав ініціативу на себе. Бо ми звикли бачити від нього інше. Ейс, на нього напад, а тут перетягується Квопа. Дурачьо також тут шкоди поки що не вистачає. Ніша, стрибок пішов, Sonic Wave. Непогано, Ендерлорда вже забирають. Боляче Мірані, там клінза треба не відпустити. А він просто в інвізі виходить.
Всі тікають, всі тікають, повершотом не влучає він Рейнджер.
Друзі Квіна прийшли, як завжди, на п'яту катапульту і зробили все, що треба. Непогано Мірану підчепили Ероу по ніші. Він витратив blink. Є стік. Стік ще присутній в ніші, але він не натискає.
Блін, ці анімації від Дурачо, якщо чесно, от якесь, подивись, дуже дивні анімації від Клінкза.
Помиляється. Та, як Scatter Blast снепки.
Щось дуже дивно виглядає, там як нібито дві тички вилітає, щось таке дуже Дуже дискомфорт виникає, принаймні в мене, при розумінні цих атак. Боксі помирає також. Ну і ми бачимо мінус 2 у виконанні Gaimin Gladiators. Пішли вмикатися, дуже агресивно грає Керрі цього разу. Ну і весь драфт під це заточений, щоб грати першим номером, грати ініціативно. Damage є. У вас Віндрейнджер в драфті, вам треба час просто. Час на те, щоб вона отримала свій артефактик. Він бере на ДК blink швидкий, і вони вже з Міраною під смоком ідуть шукати цілі. І, можливо, зараз по кур'єру знайдуть. Так, знаходять Віндрейнджер, залітає стріла, залітають старшторми, і Квін забирає це вбивство по Мікі. Ейс прилетів на нижню лінію допомагати в пуші, але тут, здається, і без нього впораються. Дозоль вже працює. Ну і гладіатори вмикають свою швидкість стандартну. Тобто Мікі великий молодець. Стріла залітає прямо по ньому. І зараз доведеться, можливо, Мікі помирати. Буде Вінран, хоче вижити, ультимативно теж натискає. Є допомога від Інсейні, його просто затицяли.
Ну, кошмар. Дві смерті поспіль від Віндрейнджер. Взагалі не те, що хотілося, не дочекався навіть. Тут був ДК, якщо що, і він би теж стрибнув і добив її, скоріше за все. Він щось відчуває, мабуть, він тепер робить, да.
А Квін ТП робить, Квін ТП робить сюди.
Вони його знаходять, стану шкоди з дезолятором має більш ніж вистачати, живе з вангвардом, поки що 33-й. І просто виходить лісами, зараз буде земля. Треба встигнути натиснути, якось розмасувати.
Та вже можна стан давати, напевно.
Земля, земля і тікати, тікати, тікати. 33-й Крімсон встигає там тим часом. Ейса забирають, 33-й досі виграє час. Зараз буде blink.
Він виживе чи що?
Ні, там буде blink від Квіна. Виходить, там Тофу ще помирає.
Він не туди повернув!
Квін не туди йде, дійсно, 33-й. Живе досі, Нета Шапіра!
ТП! Він встигне!
Живе, живе, він встигає!
Він встигне!
Як же він переграв?
Фантастика.
І арена одразу почала працювати.
Вони, в принципі, зараз спроможні саме натовпом піти вперед і робити все, що вони хочуть проти ліквідів. З іншого боку, ліквіди максимально готуються до цих подій. Ну і ультимативно у Інсейні відкотилася. Він тут один, отримує досвід і, здається, помирає. Приходить Дурачйо, а це ж зарядики. Це зарядики, це подарунок.
Це, та, не можна віддавати. Не можна, згоден. Він стрибає на нішу, тут він один. Ніша навіть не вистрибує, так досить таки холоднокровно. Варто зазначити, що він на розвороті каже, йди.
Ні, ну що йому той ДК зробить, знаєш, налякати налякає, а вбити не вб'є. Атака на Квіна, от побачимо зараз по демеджу, чи вистачить, чи ні. Андерлорд сюди літить, залітає стріла, також 33 дає Дум по ДК саме, будуть його вбивати, Ніша, демеджу має вистачати, помирає Квін, перемикаються далі на Ейса, Ейса хочуть теж вбити, і damage непогано проходить, буде контроль зараз Cursed Crown, Дурачйо прилітає теж до команди, втрачають вже двох Gaimin Gladiators і нікого не вбивають.
І дурачьо опиняється в спині просто один. Ну це Антоха, це Антоніо, Антоніо.
Ну гарний телепорт.
А мені поки... А, це він задинає кріпа.
Мені теж, це фейк, фейк.
Це кріпа, <laughs> fake deny.
Fake deny. Fake deny.
Мінус 3 ліквіди, 2000 переваги.
Ну він, бачиш, він з командою зіграв. Він прилетів на портал на останні секунди і намагався допомогти команді.
А ви такі, так, ну наш план з темпом не працює. Вони утримують гру і дивляться на гору, а там ВРК скаже з вихром «Greetings!»
Зловили Трента, вард поставили, знайшли Інсейнію. Він поки грає без шарду, ну і такі смерті вони цілком Справедливі, скажімо так.
Правильно, правильно, уже треба. Ви можете, коли вежа впаде, ви вже не встигнете. Setup пішов, Міке нападає, Дум від 33-го одразу телепорт, Дурачьо, сейвлять його, натискається Hand of God, довго живе, але тут 33-й не жалкує Дум. Мінус, стрибає Квін, Міке треба жити, він ран, буде у нього, поки що живий, Старфоли, вже помирає ВРК.
Влучає!
Фір, непоганий від боксів в спину по трьох героях. Продовжується у нас fight, поки що 33-й виходить. Де Ніша? Де damage?
Квапа йде, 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 Квапа. Вона вже підходить зверху, зверху підходить, буде damage, зараз Інсейні, ледь живий має помирати. І от вона кинув Пейн, стрибочок є, ультимативна є. Тофу вже поза грою, Селері намагається бити тепер Нішу. У Ніші дуже мало мани, але він прискорений, він з руною, і він тікає. Ейс теж накивав п'ятами. Треба, напевно, розходитись командам. Здається, сил не одних у інших немає. Стрибає вперед Квін, він не хоче зупинятися, він хоче вбивати ще. Він кровожерливий і намагається тепер накидатись на Нішу. Ніша, є контроль гарний від Ейса, по двом клітка встановлена.
Ну нема шкоди, просто нема.
Ніша хоче бити Селері і не може задамажити його.
У нього просто нічого немає. Там уже відкрили телепорт, зараз Клінс.
Це жесть.
Клінс уже прилітає сюди, треба просто відійти.
Всі тут.
Ну як же Ніша? У Ніші не було телепорту, він біг пішки. Якби він був тут, вдалося б зафокусити таргети. А так провальний fight від Liquid.
Там зачепили Тофу. Тофу відстрибує, демеджу занадто багато. Тут він загубився.
Та, але <laughs> тофу, ну хотілося, знаєш, ну цей сир нікому не потрібен. Хотілося б, ну, ласий шматочок. Не хотілося б м'язка якогось у вигляді Ейсу, ось Андерлорд, оце вже покраще ціль. Що ж той вегетаріанський тофу, кому він потрібен? А ось Андерлорд, це вже м'ясний шматочок. Сюди, сюди цю ніжку. Хо-хо, оце вже улов, оце вже плюс 2, це вже смачно ще й Чена.
Слухай, ще чіпляють. Халява.
Халява, мінус 3 на різних частинах мапи абсолютно.
І знову зал потрошки вмикається. Якщо, до речі, є... Ну, я, напевно, у нас немає такої можливості, та, у нас ж ми не можемо зал відділити від гри. А, шкода, зараз би зал підкрутити, а гру залишити як є.
Поки що підкрутили гладіатори 3 вбивства. От начебто та віднайшли свій вайб і одразу його просто розтаскали. І знову 4000 переваги за Liquid. 13-12. Не сказати, що у когось дурачьо момент зараз може відбутися, але віжену немає.
Ідеально вийшло не сказати, що у когось дурачйо. Ну дійсно так і є, у когось тут дурачйо присутній. Ідуть телепорти, хочуть гладіатори битися, стрибає Драгонайт, він веде свою команду вперед. Це було у минулому файті. Дарквілоу намагається в соло вбити Мірану і впоралася з тим Боксі, бравісімо. Ейс чіпляє Боксі у відповідь, хочуть битися, але страшно підніматися на хайграунд.
І у тебе вистачає шкоди. Тобі навпаки якраз таки потрібен великий об'єм шкоди тут, щоб перебити Чена і так далі. Dragon Lance шкоду не бустить. 33-й на нього стрибок. Намагається зафокусити в стані він. Боксі ідеальний fear, поки що по трьох героях. Заходить Мікі в БКБ. Починає вихором нарізати.
Демеджу немає поки.
У нас в Думі хто? В Думі Андерлорд. Мікі на розвороті зараз може загинути. Шкоди нема. Ти купив Dragon Lance. От в чому проблема. Ніша стрибає. По Ейсу в Думі допрацьовує.
О!
Ідеальний, здавалось би, Сонік, але живуть гладіатори. Просто стоїть в центрі Клінс і розбиває обличчя.
Відстрибує!
Виходить поки що.
Дум іде вперед.
Та що він жере?
Хаос. Мікі, Мікі, Мікі живий досі. Не можуть, пробиває його він тільки зараз. 2 в 2 розмін. Довготривала сутичка. Але, знаєш, таких от якихось особливих жертв немає.
Ну та всі ще й хітпоінти мають зараз основні герої. Стріла залітає вдала, поки Пейн. Треба продовження. Тофу роздає damage Старштормом. Боксі розвертає цей fight. Шива пішла від Ніші. Він іде вперед, хочуть вбивати Тофу, хочуть вбивати Чена. Селері має помирати тут, ніякого динаю не буде. 33 впорався з ним. І у нас ситуація знову на рівних. 2 на 2 залишаються команди. У Ніші майже немає мани. Він не може продовжувати, як і Gaimin Gladiators. Тофу робить телепорт на базу.
Ха-ха-ха!
Ай, помирає!
Квін! На підставі працює. Аганім Queen of Pain не пробачає таких помилок.
Та що ж ти будеш робити?
Просто у когось дадуть нерви, або хтось вирішить, побачить когось без позиції, стрибнути першим. Ідуть на ворожий vision. Ніша стрибає вперед, абсолютно не боючись нічого. Зараз Ерроу залітає 5-секундна по ньому. Ейсу начебто неприємно, 33-й стрибає в центр цього всього. Дум пішов по Драгонайту. Велика кількість шкоди по ньому завдається, треба вбити.
Ніша в спині!
Який ultimate? Відкинув Пейн! Мінус 2 вже. Так втрачають Дума, але це не важливо. Квопа в епіцентрі.
Як же Мікі роздає!
Просто роздача відбувається від Liquid.
І Ніша, і Мікі, і всі, і damage, damage, damage. Він просто проходить по Liquid від них, по Gaimin Gladiators, і вони це не переживають. Ну,
Падає Сонік, і тебе, знаєш, непереборна сила просто тебе схиляє на коліна, і ти навколішки кидаєш той бідний лук уже на тому клінзі, і такий, я не можу.
тут вийшло так.
Ніша зухвало стрибає вперед за Ейсом, 33-й stun, Дум пішов по Драгонайту, він страждає. Квін буде зараз помирати без байбеку.
Це дуже сильно.
І Мікі зайшов просто під Т4. Мінус Андерлорд, Ліквіди розривають гладіаторів на базі.
Жесть. Вони просто їх не помітили.
Але і Мікі загинув. От казали ж, Аєгіс треба не Ніші.
Так подивись на ХП Ніші. Який Егіс взагалі? Я ж кажу, це маячня. Тут кому завгодно треба віддавати, а не цій квапі. Вона стрибає он в три цілі і їй все одно абсолютно. Ну, браво, вони дуже гарно грають. Ліквіди в нереальній формі знаходяться і дійсно. Уф, ну не хочеться це казати, але хочеться оцю серію в фіналі просто подивитися. Як би ця гра не закінчилася і ця серія. Ніша отримала трошки шкоди, але не вистачає, так.
Ну, трошки це ти правильно сказав, трошки десь і не отримав.
Все одно не вистачає, він стрибає вперед, ні кроку назад. Постійно вперед, Ніша тільки атакує.
Та й не буду цього робити. 33-й бачить Клінза, стрибає в нього, реагує, натискає Black King Bar. Тут поки що Клінз. Дум не дається. Ніша. Чи буде Йоло? Йоло пішло, ultimate одразу. Міхал просто стрибає.
Який damage.
Він їх не питає, він просто стрибає в 5 героїв. Stun отримує Ніша.
І б'ють!
Врятуйте його!
Його б'ють!
Розсипався Дум. Поки що він байбекається одразу. Мінус Клінз.
До речі, загинув.
Вже він з баєм. Мікі розстрілює всіх.
Який damage від Мікі!
Мінус Чен. Мінус Ейс буде зараз. Тофу просто БКБ ТП out по Найтфолу.
А там 33 помирає паралельно, подивись, правий нижній кут. 33! Дотицяли його.
Помирає Квін, добиває його. Чи вдасться Квіна якось спіймати і не випустити звідси? Поки що 2 в 3 і Квін вийде. Нінсенія майже.
Ні-ні-ні, спокійно. Взагалі-то, слухай, Рошан може і переїхати такими темпами до верхньої лінії.
А я думав, трикімнатну. <laughs> У нього зараз однокімнатна, трикімнатну, 33-й.
Чіпляють Дума.
Його побачили, треба БКБ, він виходить, Дум по Квіну. Квін, до речі, без байбеку.
Який ульт від Трента!
Ідеальний ульт! Від Трента по п'ятьох. Заходить ВРК, починається розвал. Мінус Ейс, мінус Чен, мінус ДК в Думі буде скоріше за все. Ліквід, ще один Дум по Дурачьо. Просто ідеальна позиція.
33 може померти.
Неважливо. Мінус Клінс, без байбеків. Тофу намагається добити хоча б 33-го. Йому і цього не вдається. Ейс, Ейс, Рути вилітає після баю, але команди нема. Це Рошан, це мінус 4. В один лише одного Трента бай. Інсенія, який стрибок.
Ну, просто феноменальний ultimate від Трент Протектора був. Тут не додати, не відняти.
Давай так уже, да, є банер, прямо будемо казати, як ми любимо. Просто є банер на базі, а це означає, що гладіатори, скоріше за все, програють першу мапу.
Та, ламають Т4, поки що без клінкза захищається гладіатор, чи це можна назвати захистом взагалі. І стрибок від Дума вперед, є контроль від Мікі, ультимативна демеджу. Занадто багато для гладіаторів. Цей damage вони не витримують. І перша мапа закінчиться на користь Liquid. Ну, Квін стрибає ще, звичайно, і намагається хлопці щось зробити, але, думаю, всі все розуміють. Хоча Квін все ще старається. До речі, що відбувається як може.
А Ніша без ману, у нього Аєгіс.
Поки відганяють, Ніша, мінус Егіда, стрибок вперед, є контроль, знову гарний ульт від Трента, і damage пішов від саппортів, Боксі вривається, робить mega kill, і це GG.
У нього
І вважаю, що оцього разу Нішу на паку зупинять.
2-0 ти вже сказав, правильно, Ромчик?
Ну, я не бачу сенсу тут. Ну, я не вірю в цю Мерт. Ну, реально, я бачив, як її тренували і Дурачо, і Ятори її тренували, дуже багато керрі готували її до інта. Ну, просто я не бачу, як цей герой, по-перше, стоїть цю лінію. Да, вона по грі прикольно, що захищає себе на 6 секунд від демеджу фізичного, але що далі робити, я не знаю.
Добре, дякую вам, хлопці. Друзі, будемо переходити на другу мапу цього протистояння і дивитися Liquid проти гладіаторів. Це битва за гранд-фінал, тому ставки надзвичайно високі. Сподіваємося на хорошу доту і передаємо слово до наших коментаторів.
Абсолютний дефолт відіграють. І бачимо, що поки нормально, фармимо і класно. Ніша 17 на 2, 25 на 8. Сказати, що там ДК його супер перекесив, ну не можна. Інсейнія, на нього напад. Ейс топчеться непогано, але велику кількість шкоди отримує. Граната пішла, стік натискається, живий Ейс, а от Інсейнія помирає.
Гранатка дотікала.
Та, і не вдасться навіть Тофу розміняти, і він сальву п'є. Ой!
Оу!
Прошивочна залітає! Тільки Лотус самий залишився там на Мірані. Міке.
По рунам досвіду паритет. Тофу забирає зверху, знизу забирає Боксі. Ну, ще й захоплює тут Не забирає, до речі, Боксі. Цікаво, стріла залітає. Мірана є damage, Інсейнія помирає, Мікі розмінятися Вейсу не вдається. Чому залишив руну? Це для 33, певно, щоб він швидше шостий отримав. Цікаве рішення, альтруїстичне в плані support гри, але дуже цікаво, як Візаж свій шостий теоретично реалізує. Поки що в нього і п'ятого немає, навіть попри те, що він руну забрав.
Але у Мікі, як же все круто у Мікі, дійсно, дивишся на цю ВР-ку, Клок засек'юрив лінію, як того і хотілося, приходить Боксі, Ейс без мани зупиняє його Shackle Shot ом, помирає Ейс. У Мікі просто 3800 net worth, уже майже 4000 у ВР-ки. Такий старт для ВР-ки може бути суперкритичним. Інсейнія іде на перехоплення Тофу, але вистрибує звідси Міран, у нього ще один leap. Ну і навряд чи тут вдасться підчепити. Боротьба за руну, Ніша за рукою.
Хе-хе, а вона в іншому місці.
А там Мірана, ні, Тофу
А Мірана без ліпів, до речі. Тут ризиковано Мірані підставлятися. Руна дістається Ніші. Ну і ще й відштовхують, там зачепили, до речі, Мірану. Мірана може померти, ліпів немає, вона хілиться якимось чином.
Ні, вона не хилиться під
Ні, ну вона доволі багато ХП відновила. І помирає у підсумку розмін Тофу. Все не так просто.
Задалеко, задалеко заходять, буде повертатися зараз Пак, він вже відрегенився. Квін, ну Квін здоровезний, ну не можна, і Праймал цей, і Квін. Це ДК, це Праймал, не треба цього робити на розвороті. Ще й підчепили Інсейнію, боляче йому, там когось намагаються вбити. Це Селері, сховали поки що нішу, ще один плювочок, помирає СД.
Заплював його.
От тепер уже в плюс точно для Міке приходить.
Ой, а Ейс куди прийшов Сайленс? Double kill для 33. Тут треба тікати.
І Квін іде далі. Квін просто такий, знаєш, дракон супер зухвалий. Ерроу під стан і нішу забирають. Мікі натискає ultimate і виходить. Оце вже загрались. Оце вже загрались.
Та ні, ну тут вони все правильно робили, просто Квін дуже вдало грає, ну тут нічого не зробиш. Вони ДК пройти не можуть, вони всіх повбивали, вони класно зорієнтувалися, що вони не стали кастувати скіли в ДК, вони вбили Shadow Demon, це заслуга 33, після цього вбили ще героя, тобто вони сфокусувалися на тих героях, яких вони можуть вбити реально.
Дивися, 33-й зараз мансить. Мансить непогано, але ні. Все, stun Arrow, ця комбінація не пробачає. Помиратиме тут Візаж.
До речі, дуже вдало зіграв, бач, він дав одразу fear по ТП Тускара, і той одразу побіг в зворотньому напрямку.
Для Пака після важкого міду проти Драгонайта бачимо, що тут задоджив Arrow, Silence пішов, Dream Coil встановлюється, мають Мірану забирати.
Фу.
Це безкоштовне, майже забирають.
Ай, немає ліпу більше. Немає більше ліпів там. Це смерть.
Мікі становиться Vision, мабуть, забиратиме тут ВРку на фармі, як неприємно. Стрибок пішов одразу від Квіна, встигає натиснути Windrun. Квін, до речі, помиляється, не буде продовження стрілою.
І Клок вже тут.
І Мікі виходить. Мікі виходить, ще й Мірану на розвороті намагається забрати Ліквіди. Який шикарний play.
Хочуть вбивати ДК. Візаж летить сюди, Ніша вже теж тут. Неприємності у Shadow Demon. Він має помирати, це вже мінус 2. У виконанні Ліквіди будуть чіпляти ще, якщо, звичайно, знайдуть. Але ДК вже на блінку відстрибнув звідси. Ліквіди переграють гладіаторів.
На цій мапі поки теж.
Ну, я тобі так скажу, я очікував, що зараз Квін якось розгубився, та на віжені була, просто дати стан треба було. А натисла Віндран, ВРК просто втекла, виграла багато часу. За цей час підтягнувся Клок, і все, і розбили на розвороті. Крута реакція від Liquid. Провалюються трошки гладіатори. Невдала реалізація блінка. І самі одразу йдуть у напад. Одразу йдуть в напад Селері, його знаходять, Ніша орбу прокидає, сайленсом підтягнули, і це буде вбивство, ще й зачистять трикутник.
Просто от прийшли і витерли ноги. І вчора так само прийшли, витерли ноги. Тобто команди на рівних дісталися сюди. Питання просто, що оці рівні тепер б'ються одна з одною, і Дурачьо помирає.
І мінус стаки, і мінус стаки. Як же круто зараз виходять ліквіди.
Та таймінги.
А там Офренда, до речі, стоїть. Там стоїть Офренда.
Та ні,
Та там стоїть Офренда, Папік.
ну не вб'ють його вдруге.
А там стоїть Офренда.
Та не вб'ють, вони будуть в міді битися. Хочуть Ейса вбивати. Він в позиції, до речі, теж стоїть, 33. Іде вперед, поки команда не іде атакувати. Просто хочуть вежу не віддати. Ну, можливо, deny зроблять. Так, все-таки дофармили. Дуже довго тут вони це робили, але здобувають свого. Боксі стрибає вперед ДК, намагається його вбити. ДК не справляється. Боксі тікає, Ейс хоче бити Мікі, демеджу теж не вистачає. І Мікі постійно розстрілює ультимейтом, мінус Ейс. І цей момент теж на користь Liquid закінчується. Хоча вежу вони в центрі все ж таки втратили.
Навіть з тим білдом, кастомним, назвемо його так, шикарно провів гру.
Ну і це ж гра в Shadow Demon.
Шикарно.
Тобто це гра в прямий контрпік.
Це гра в СТ в контрпік прямий, який всі аналітики знаменують як все. Якщо ти береш, то вже нічого не буде. Підходить вся команда, Ейс, чи вдасться, та Боксі на місці, збивається телепорт, це мінус Primal Beast. Вдалий вихід від Liquid.
Слухай, там ще й ШД якийсь з Міраною бігає. Що їх знайдуть?
Соковиті.
Мірана відстрибнула, Пак зрозумів, що десь тут хтось ще ховався, здається. Кур'єра Тофу хотів підрізати, ні! Телепорт збиває Мікі! Встигає! Мінус два виконання Liquid, і вони стрімко набирають.
Ну, от як каже коментатор, ownage. Дійсно ownage.
Та, домінують. І подивись на Праймала. Праймал не купує БКБ в цій грі, він купує Крімзон. Тобто ми не побачимо якийсь шалений impact від офлейнера тут. Він просто буде давати ауру. І це непогано, але ж це Праймал. Хочеться від нього топтати, вбивати. Ніша помирає. Оце цікаво.
Ніша помирає.
Тут був і Silence, і stun Драгонайта, і silence від Муерти.
Підловили.
Все було чітко виконано. Ейс, де шукати цілі. Бачиш, він так дійсно хоче і Pipe, і Crimson. Тобто ніякий не Blade Mail тобі, ніякий не Black King Bar.
Ні, це про гру на себе тут можна забути. Якщо ми говоримо про перемогу, то Крімсон дійсно найкращий варіант. Знаходить він Боксі, тут ТП от просто, але Селері на місці, він сховає Боксі, і Тускар буде помирати. Виграє час, засноуболиться, тут покатати, та, відбиває. Можливо, від Рошана просто загине Боксі, ні, мансує, поки що намагався вийти, але Ейса не проведеш. Клеп, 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 ні. Все одно Ейс забирає.
Все одно Ейс переїхав, та.
Ейс переїхав. Ну що, мідвежа досі стоїть у гладіаторів. Це те, що трошки, мені здається, стримує зараз агресивних Liquid. Цю вежу треба якось забрати. А тут нападаючі самі Gaimin Gladiators і не влучає Дурачйо. Пак застрибує на Shadow Demon, хоче його вбивати. Демеджу бракувало, простріл від Мікі. Сам себе Shadow Demon сховав, Мікі входить у fight і все-таки добиває Селері. Вривається у відповідь Ейс, але демеджу немає, контролю не вистачає. Дурачйо під фокусом, Дурачйо підбили, він тікає. Пак за ним підтягує Вейн Гіфтом і Дурачйо теж помирає. Ще й ДК зв'язали, який вирішив своєму керрі допомогти. І Квін також до таверни. Team Liquid просто бездоганно грають цю мапу.
Мінус 4. Мінус 4. Гра не спрацювали твої аури, і ти такий: так, ну я б зібрався на себе, я би тащив Ніша! Який стрибок від нього, Dream Coil лише по двох, але отримує стан на розвороті. У нього є Aegis, натискаються ілюзії, поки що Пак помирає, загинув Таск.
Тускара вбили.
Поганий стрибок, поганий стрибок від Ліквід, треба відійти, тут не можна залишатись. Пак вистрибує, Глейпнір відкинули, все, одного Таска віддали.
Ще й лінку йому вбили в кур'єрі. Найт.
Ліквіди, зараз може бути непоганий вихід, побачили ДК одразу. Квін поки що виходить, Муерта починає настрілювати, там ніша в беклайні, БКБ вже від Мірани використовується, поки що не можуть знайти ключі, Муерту підв'язали, Мікі заходить вперед. Муерта дуже боляче, дурачьо! Помирає, Драгонайт страждає, Dream Coil ідеальний поки що, мінус ДК, мінус Муерта, Праймала не відпустять, мінус Shadow Demon, це вже мінус 4, ідеальний вихід від Ліквід.
Так в трон. Просто в трон тепер. Просто в трон. Навіть не треба зараз нічого ламати, йти і бити трон. Чотири герої в таверні. Ситуація ідеально склалася. Гарний fight. Просто фантастичний у виконанні Liquid. І не впоралися. ВРК дійсно завдала тут неймовірну кількість шкоди. Нам би ще fight recap подивитися. Було б взагалі чудово.
А яка різниця, що fight recap? Тут уже просто зараз паде трон і вистачить шкоди Ліквідам. Байбеків немає, це GG! Це GG за один fight. Фармили, фармили, і от вона брошка. Ліквід перемагають гладіаторів з рахунком 2-0 у фіналі вінерів. Це International. Good game, well played.